Для мене це трохи моторошно. Уявіть, ви живете, будуєте. Ось всякі такі прикольні штуки збираєте. Але варто трохи одійти і все, капець, бо там чатує ворог. Я, звісно, трохи плани йому зіпсувала, коли рилася, але він швидко прийде до тями, підправить свою вертілку і продовжить маньячелити. Знайомтесь, це мурашиний лев. Має чотири крила, нагадує бабку. Не схоже, так, але це поки що. Поки він в стадії личинки. Так минає кілька років. Протягом цього часу личинка кілька разів линяє, а потім заривається в пісок, щоб перетворитися на лялечку в павутинному коконі. Через приблизно 4 тижні з'являється доросла комаха, що відбувається в другій половині літа. Дорослі особини поїдають нектар і пилок або зовсім не харчуються, існуючи за рахунок запасів, накопичених на стадії личинки. Тому зустріч із дорослою особиною мурашиного лева – виняткова рідкість. Політавши пару днів і давши життя новому поколінню, самці та самки вмирають. Вранці я знайшла нове поселення.
Ой, кто это? А ты это кто? Ай!